Київський блогер
Я забрав.
Здорово. Ніхера собі ви. Вау, вау. То вже все серйозно тепер.
Ну.
Ай-яй-яй.
Бач, нова Софійка.
Ай-яй-яй-яй.
Що це таке?
Київський блогер, то тебе цей? Десь там заразили так.
Розпишаюся.
Правильно з тебе зробили. Титанові, титанові ми.
А я що, був неправильний чи що?
Ну, вітаю. Щастя було багато?
Бачиш по відео.
Це все в Києві було зроблено, так? Да?
На 30-му поверсі.
То ти, бач, дотримався свого слова, Сань.
Він, знаєш що?
Ну а як?
Ти сказав, що майже жінка минулого разу, і тепер ти її там зробив жінкою.
Ну а як? Я ж не жартую.
Знаєш що, він на 30-й поверх мене запер, сказав, бо кажеш так, але летиш головою вниз.
Та я так не казав.
Серйозно?
Я так не казав.
Чекай, я ще тільки що
Тігри без мене зробили головку, помили, побрили.
Ти мені показуєш.
Що, Сань, підійшла ця фігня, да?
Вони приїхали на подвір'я.
Супер.
Я вийшов.
Бля. Вау. Вау, вау.
Рамо, блядь.